Огляд ретро-ігор. І сьогодні у нас ось такий картридж в рідній упаковці. Це Final Fantasy три до восьмибітної ігрової відеоконсолі Famicom. Картридж японський, оригінальний. Давайте дістанемо, подивимось. Так, ось так виглядає сам картридж. Всі наліпки, все на місці. Пластиковий холдер та мануал. Само собою, мануал на японській мові. Так як це японський оригінал. І чудовий екземпляр в колекцію ретро-відеоігор.